Не робимо оцього зворотнього туру. Як ви думаєте, чому?
Щоб о, той крабик не тиснув на шию сам.
Е, та, тому що шия — це досить делікатне місце. І ми туди затампонували і вже, е, ну, тобто вже щось туди, там вже щось є. Якщо ми ще додатково затиснемо, можливо, ми можемо перетиснути дихальні шляхи людині. І це буде не круто, бо вона перестане дихати.
Так, але якщо і пульсу не буде, то теж це для голови, для шиї ж не цей.
Е, ні, дивіться, я маю на увазі, якщо е, ми е, про ось цей тур зворотній, що ми його не робимо на шиї.
Ну та, ну воно ж засильно буває.
Е, для того, щоб не було, щоб і так менший був тиск.
Перетискає. Ну так.
Так.
Я маю на увазі, що якщо ми більший тиск зробимо, то може і, ну, і пульс зникнути.
Та, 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 та.
Ну, та я просто.
Ну, я, буде гірше, одним словом.
Мгм.
Е, так, давайте ще на, на цю сторону. Е, наприклад, поранення в шиї у нас ось тут, то ми піднімаємо ось цю руку, бо якщо ми піднімемо цю, то буде незручно. Поранення у нас тут, знову ж таки, кладу нашу е, наліпочку чи не, не наліпочку, хто як орієнтується. Е, так, перетягуємо. І це, що я говорила, ми проходимо просто... Можна вас повернути так?
Так, так, звичайно.
Ми проходимо повз ці ріжки, бачите, ми пройшли повз них, але я не буду робити оцього зворотнього туру, я просто продовжу далі мотати шию. Можу їх отак обійти. Ой, вибачте. Отут. Можу ще раз в них зайти. Ну, тобто, я їх просто обходжу, ними не користуюся. Е, і зафіксували. Е, далі опускаю руки. Все так само, як і в попередній раз. Е, її зафіксовую, перевіряю пульс, дивлюся, чи все нормально. Якщо людина говорить, що їй важко дихати, як ви думаєте, що мені робити?
Послабити бинт.
Послабити? М-м. Е, скоріше за все, їй так вже зле і недобре. Якщо людина, людині голову акуратно повернути в цей бік, їй стане легше дихати, бо трошки відкриються дихальні шляхи, і, відповідно, вже не так їй буде сильно туго е, тиснути саме в цю ділянку. І все. Але ми нічого не послабляємо.
А якось пульс перевіряємо?
На шиї ні.
Ні?
Ми перевіряємо пульс, але на кінцівці.
Угу.
Тобто, бачите, ми перетиснули ось тут. І вдруг ми тут зачіпнули якусь артерію, засильно натиснули, тобто все одно варто перевірити пульс на цій кінцівці. Так.